Діагностувальна робота чотири. Сьогодні ми узагальнюємо нашу велику тему, яку ми починали з вами вивчати. Сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу. Давайте візьмемо з вами зошитки, запишемо сьогоднішнє число та розглянемо, які ж завдання в нас є. Зараз ми розглянемо спочатку перший варіант, а потім другий варіант. Варіант перший. Приготуйтеся, будь ласка, давайте прослухаємо завдання. Обчисли вирази. Ви можете зупинити роботу, виконати це завдання, а потім продовжити далі. сорок дев'ять відняти шість дорівнює, дев'яносто вісім відняти вісімдесят дорівнює, двадцять два додати тридцять сім буде, шістдесят один додати вісім буде. Зараз я називатиму просто вирази, а вам треба буде їх записати та розв'язати в зошиті. Різниця числа п'ятдесят сім та суми чисел вісім та шість. Сума числа тридцять шість та суми чисел дев'ятнадцять і один. Розглядаємо друге завдання першого варіанту. Порівняй вираз та число. п'ятдесят шість відняти п'ятдесят та п'ятдесят один. тридцять сім відняти п'ятнадцять та двадцять два. тридцять чотири додати двадцять два та тридцять чотири відняти двадцять два. Переходимо до наступного завдання. Задача. У класі навчалося двадцять два учні. У новому навчальному році в клас прибуло п'ять нових учнів, а двоє учнів перейшли в інші школи. Скільки учнів стало в класі? Можете зупинити, прочитати задачу ще раз та розв'язати її. Четверте завдання додаткове. Які запитання треба поставити до поданої умови, щоб утворилася задача? Обведи їх номери. Будь ласка, якщо ви працюєте в своєму зошиті, просто запишіть номери тих питань, які треба було б для цієї задачі. Учора майстер виготовив дванадцять табуретів, а сьогодні на чотири табурети більше. Які ж є в нас запитання? Скільки табуретів виготовив майстер учора? Якої висоти були табурети? Скільки табуретів виготовив майстер сьогодні? Скільки всього табуретів виготовив майстер за два дні? Яка ціна одного табурета? Запишіть, будь ласка, через кому Які питання треба поставити до даної умови? Ми переходимо з вами до другого варіанту. Так, другий варіант, будьте уважні. Перше завдання так само обчисли. тридцять додати двадцять чотири, вісімдесят сім відняти сімдесят, п'ятдесят дев'ять відняти двадцять сім, шістдесят чотири додати п'ять, різниця числа сімдесят вісім та суми чисел дев'ять та вісім, тридцять два додати різницю чисел шістнадцять і дев'ять. Якщо потрібно, зупиняйте відео та розв'язуйте своє завдання. Ми роздивляємося друге. Порівняй сорок три додати тридцять два та сімдесят п'ять, сімдесят вісім відняти сімдесят та сімдесят один, п'ятдесят шість відняти двадцять три та п'ятдесят шість додати двадцять три. Задача. В актовій залі стояло п'ятдесят два стільці. Для проведення свята туди принесли спочатку десять стільців, а потім ще три. Скільки стільців стало в залі? Будь ласка, можеш зупинити, прочитати задачу ще раз та вирішити її. Те саме додаткове завдання. Які запитання треба поставити до поданої умови, щоб утворилася задача? Обведи їх номери. Марійка спекла п'ятнадцять пиріжків із сиром, а з вишнями на шість пиріжків менше. Яке ж питання треба поставити, будь ласка? Завдання номер чотири. Вам треба через кому записати, яке питання підходить до цієї задачі. Перше – це скільки пиріжків з яблуками спекла Марійка? Друге, скільки всього пиріжків спекла Марійка? Третє, з яких пиріжків Марійка спекла менше? Скільки пиріжків з вишнями спекла Марійка? Скільки пиріжків спекла Світланка? Яке питання підходить? Запишіть тільки цифру. Дякую вам за увагу, ви гарненько попрацювали. Надішліть, будь ласка, свою роботу для перевірки вчителеві. Сподіваюся, у вас гарні досягнення.